На сьогодні ми планували передачу санітари на колесах, в якій хотіли розповісти вам про роботу комунально транспортного підприємства 2528. Основні питання про роздільний збір сміття і харчових відходів, зокрема. Але, на жаль, начальник КТП 2528 Жигалко Олександр Михайлович відмовив нам в інтерв'ю. Ну що ж, це його право. Але ми попросимо в наступних передачах зацікавлених осіб прокоментувати роботу цього комунального транспортного підприємства. Але, ще раз, це в наступних передачах. Вітаю вас, шановні чернігівці. Ви багато чули про світову екологічну організацію Greenpeace International. Сьогодні ми розкажемо про її діяльність в Україні, зокрема, в нашому місті. Ну, прежде всего, Greenpeace Украина – это национальное представительство Международной экологической организации, которая существует уже около 25 лет. Эта организация занимается защитой, активной защитой окружающей среды и, в общем-то, через прямые ненасильственные акции добивается реальных изменений э, и решений различных экологических проблем. А какие самые такие знаменательные акции проведены были на Украине? Самые такие громкие? ну, скажем, первая компания, которой мы занимались на Украине, которая уже завершена, это компания по предотвращению ввоза на Украину токсических отходов. Это была серия акций возле немецкого посольства. Это все реакции возле гостиницы «Националь», где проходила пресс-конференция -конферен... пресс Гельмута Коля. В общем-то, в основном это все было связано с тем, что немцы завезли огромное количество токсических отходов на Украину. И тогда «Гринпис» Украина активно выступал против этого. Мы добились того, что 1 апреля 1994 года был принят закон о запрете ввоза и транзита через Украину токсических отходов. Нещодавно під егідою Greenpeace Україна проводилася акція в Чернігові в рамках шоу Дикий захід. Грінпіс, де? Защити нас від грязі. От Грінпіс! Розговають. Внімання, внімання. Етеншн. Вашу крышу стучиться. Грі-грі-грі Ґрінпіс! Зелене світ! Організатори супершоу «Дикий захід», яке проходило в Чернігові 2 травня, люб'язно погодились включити у програму конкурси від «Грінпіс» та «Зелений світ». Я хочу жити на чистій планеті. Ти хочеш жити на чистій планеті. Навіть цей противогаз хоче жити на чистій планеті. Всі ми хочемо жити на чистій планеті. Внимання! Зараз крутий конкурс від «Грінпіс» «Зелений світ». Давайте самі очистимо планету від грязі. Тот, хто не збирає більше всіх крышечек, Фантеколи і других бутылочных напитков получит крутейший пріз адкрінпіс. Бажаючих збирати кришечки було небагато, але принесли вони їх досить солідну кількість. Ви, не повірите, цей парень принес 135 кришечок. зовут? Рома! На дикому заході ковбої влаштували багато цікавих конкурсів. Багато людей отримали цінні подарунки. Також на цьому шоу грали провідні чернігівські команди, такі як Стентор, Вігілія і Сітро Бенд, проєкт, який виник із славнозвісного гурту Червоні плями. Сергей, почему Ситро? Что, что такое Ситро? Ну, как и у всех в нашем городе у червоних плям возникли проблемы с деньгами. Вот и просто гитарист с барабанщиком, как часто делают, продали. Вот вокалиста и басиста продали Валдису Пельшу. Вот, если помните такого. Вот, ну, я такой человек, который все время ходит мимо и все время попадает вот в самую гущу событий вот Акустика барабанщика любезно предоставила э -э, Вигилия вот, которая в свою очередь купила его Дона Педро вот ну и вот весь этот проект э -э, планировалось назвать оркестр под управлением Валдиса Пельша вот но поскольку последний не смог приехать э -э, по техническим причинам он, у него с ногой что то было вот мы решили называться как то по другому как Дюшес. Ситро, да. Меня, как любого коренного черниговца, вот как патриота своего города, очень волнует отсутствие в нашей реке китов, тюленей. Вот. Эта проблема стоит того, чтобы на нее обратить внимание. Вот. Ну, вообще, я люблю Гринпис. Особенно мне костюмы их нравятся. Они вот белые все такие. Ну, однажды в стадионную зимнюю пору Сижу за решеткой в темнице сырой. Гляжу, поднимается медленно в гору Вскормленный в неволе орел молодой. И, шествуя важно, в спокойствии чином Лошадка ведет под усы в охлочок, В больших сапогах, в полушовке общинам, На спинку повесил свиной пятачок. Значит, недавно на шоу «Дикий запад» Мы непосредственно соприкоснулись э, с, с ярыми представителями черниговского «Гринпис», Ребятами в белых костюмах, э, объединенные всей единой целью защитить защитить наш город город Чернигов от озонового слоя. Так что вступайте в ряды Greenpeace и вы э, приобретете вот такой кепель и будете защищены от озонового ультрафиолетового э, ультрафиолетового слоя. монстра, который убивает нас каждый день э, с утра и до вечера. Так что я прошу вас не загорать летом и зимой на солнце, так как это повредит кору головного мозга и произойдет кое-что страшное. Ну а если серьезно, то группа Вигилия всегда поддерживала очень благородные цели. Будь то рок против алкоголизма, как бы это ни было смешно, будь то борьба со снидом, будь то борьба за экологию. ця uh, uh, група Вігілія буде підтримувати, всячески і яростно. Завдання наступного конкурсу від Грінпіс та Зелений Світ було відгадати позначки, які постійно зустрічаються на товарах закордонного виробництва. Варіанти відповіді були найрізноманітніші. Так, знак – Насправді, ці позначки означають наступне: товар не тестовано на тваринах. Товар не завдає шкоди озоновому шару планети. Товар екологічно чистий, це своєрідний чорний гумор, вироб радіаційно небезпечний. Сподіваємось, ви не зустрічали таких товарів на прилавках наших магазинів. Ці три стрілки є найголовнішим принципом екологічного світогляду: товар можна переробити вторинно річ, що має таку позначку, зроблено з полівінілхлоріду, який важко піддається переробці. А це суперечить головному принципу екології. Раціональне природопользування – це в -то, той основний принцип і лозунг, який призиває Грінпес. Ми виступаємо проти мусоросжигання, проти будь-якого мусоросжигання, тому що який би суперсовременний завод не був, суперсовременна технології, все одно зжигання мусора. загрязняет окружающую среду, и, прежде всего, сжигая, скажем, поливинилхлоридовые упаковки или поливинилхлоридовые отходы, выбрасывается диоксин, который практически невозможно ловить никаким фильтром ни на одном сражегающем заводе. А диоксин – это самое опасное, в общем-то, загрязняющее вещество, приводящее к мутации. А я хочу сказать, что мы должны все бороться за экологию а окружающей среды. Мы должны все знать, что наша среда – это то, что где мы живем. Вот за неё. Вот это приходят, что эти знаки. Они говорят, что мы довней сколько что здесь тут, и в политике против нас. Так что все объединяемся за Гринпис. Я прошу аватации. Гринпис это очень хорошо. Спасибо. Как ми бачимо, серед молоді знайшлися активні борці за екологію. Другі друзі, якщо ви бажаєте, щоб в місті дихалось легше, приєднуйтесь до організації. Поштова адреса Офісу Greenpeace Україна Київ 10, абонентна скринька – 500. А в Черніговій організації Зелений світ, яка є колективним членом Greenpeace International, знаходиться на вулиці Войково, 5 навпроти гастроному Гомельській. На сьогодні все. До побачення. Зустрінемось за тиждень і все ж таки спробуємо дізнатися про роботу комунально-транспортного підприємства.